Персик пішов на полювання. За мишаком. Поприносив на ліжко мишаків. Ось ще один. Да, Персюнь, любиш мишаків? Любиш гратися мишаками? Сірий і чорний. Це його основне стадо. Ще тягає, ще любить горобця тягати. На ліжко приносити. Да? Твоя миша? Твоя миша? Ти ж сам муркотів, мене звав. Що давай типа мишами пограємося. Погнався. Ну. Лінтяй. Ти лінтяюга, да? Потягнувся. Потягнувся. Опа. Спіймав горобця? Хтось у нас спіймав горобця. Давай сюди. Вернувся, ми називаємо цю поличку літня резиденція. От коли потеплішало, почав тут спати. А це ми опять 2 дні похолодало, то почав знову в шафі спати. А коли тепло, то він сюди приходить. Вже давно сюди не приходив. Оце. Дивлюся, вже тиждень не замітив. Почав сюди знову приходити, лягати. Да? Пірсюнь. Почав знову в свою літню резиденцію.
Приходити. Щось не в дусі. Перед тим просто муркав. Ну, і що я почав знімати, думав показати, як він мишаків ганяє. Бо він грався, ними грався, кидав їх тут. А потім почав муркати, типу, зверни на мене увагу. Ну, звернув я на тебе увагу. І ти перестав бавитись, да? Перестав бавитись. Потягується, потягується. Котяра. Днем спав в шафі, аж хропів, притом так смішно вийшло. Він в шафі також спав, потім прокинувся, пішов поїв, прийшов, води попив, запригнув в шафу. Ну, це не годині так о 6 вже вечора було. І запригнув в шафу, потім чую, хвилин 5 прийшло, вже такий храп пішов. Ну, там не храп, там як храп, як людина там храпить. А по-іншому. Вже такий сон у нього міцний. Тільки влігся і зразу сопить. Все. Ти знаєш, що ти Персюня? Знаю, відкликається на своє ім'я. Коли звертаєш, кличеш його, то приходить. Також. Да, мур. Шерсть від риб'ячого жиру почала блистіти. Менше, до речі, от вичесуємо його, то менше от воно не лізе. Так як зазвичай. Менше шерсті стало по квартирі.
Даємо йому лососєву олію. Ну, рибячий жир. Іншими словами. Всім передавай вітанечко всім. Кажи всім вітанечко. А я зараз буду бавитися з татком. Поганяємо, да? Да. Давай. Всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Від персика привіт. Псюнь. Персик.